Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо нашим захисникам, нашим героям, що бережете нашу незалежність, відстоюєте цілісність наших кордонів. Наближається невпинно, наближається осінь, осіння пора. І для троянд це теж означає певний новий період в їхньому вегетаційному році і, відповідно, певні дії, які також мають бути виконані з нашими трояндами. Наразі серпень, і відео стосуватиметься порад, які варто дотримуватися в серпні щодо догляду наших троянд. Середина серпня, кінець серпня вже не радять обрізати повністю троянди, які відцвітають. Тобто, що я маю на увазі? В нас відцвітають троянди, чи то в суцвіттях, чи то поодинокі, і бажано, якщо і обрізати квіточку з квітоніжкою, то це робити не повністю всього куща, так? Все ж таки вибірково. Що я маю на увазі вибірково? От я бачу, як в мене, які я точно обрізаю. Були дощі, був такий досить холодний період, десь тиждень затяжних дощів, і це були і дні холодні, і підвищена вологість, і ночі, вечори, тобто повністю холодно, волого. І квітоніжка, квітка навіть пробувала цвісти. Якісь сорти краще їм це вдавалося, якимсь гірше, тобто вони загнивалися, і зовнішні пуп'янки, і зовнішні пелюстки, напіврозкриті. Але я побачила, що частина сортів, у них загниваються квітоніжки. Тобто навіть якщо ви знімете пелюсточки, то таку квітоніжку, яка загнилася, на якій вже є цвіль, її лишати не варто. От такі квіти, так, ми ще обрізаємо. Але якщо ви бачите, що у вас гарно все відцвіло, все сухеньке, квітоніжка сухенька, ви просто забираєте пелюсточки і вже лишаємо оці шипшинки плоди, нехай вони собі зав'язуються, адже в нас зараз вже не є мета підготовлювати троянди до наступної хвилі квітування чи там стимулювати наступну хвилю квітування. Зараз у нас мета вже поступово готувати троянди до зимового періоду, все ж таки до зимівлі, до осінньо-зимового періоду, до стану спокою, щоб вони набиралися так <laughs> сили і відновлювалися для наступного періоду. Якщо навіть допустимо, все ж таки допустимо обрізати поодиноко хай квіточки, які відцвіли, то формуючу чи там коригуючу ніяку літню оцю обрізування, яке в нас іде після першої хвилі, вже точно недопустимо. Тобто не потрібно зараз вже обрізати там на перший п'ятилисник чи на перший правильний лист, це може бути семилисник. Цього вже точно не радять робити, бо будь-яке обрізування отаке, воно стимулюватиме приріст нових молодесеньких пагінців.
А шанс, що вони визріють до зимівлі, ну, такий досить невеликий, особливо якщо це зона п'ята, четверта, ну, хай Україна більшість лежить в п'ятій зоні, так? Навіть для шостої, сьомої зони все одно вже в серпні, особливо в кінці серпня, ну, не радять ніякої такої коригуючої обрізування. Все ж таки варто задумуватися, що нам на даному етапі не потрібно дбати про нарощування зеленої маси. Все, що наросло, нехай воно нам гарно і успішно перезимовує. А до цього часу ми його гарно годували і азотовмісними добривами, тому мало би вже нарости при правильній підгодівлі, при правильній агро, якби, техніці достатньо зеленої маси. Як я вже говорила на попередньому відео, в липні ми точно вже в липні не підкладаємо ніякого, не поновлюємо наші оці от мульчування нове не даємо, точно не годуємо ніякими зеленими добривами, що допустимо ще в серпні. Звісно, що потрібно слідкувати за листовою пластиною і загалом за квіткою на рахунок того, чи немає дефіциту якихось речовин, бо зараз може вилізти різні на листі дефіцити речовин, тому допускається ще проходити мікроелементами, от, наприклад, Містер Цвіт Антихлороз, так, або брексіли, я їх називаю. У мене просто є брексіли і великі упаковки, тому я проходжу ними. Там є мікроелементи без вмісту азоту, фосфору, калію, саме мікроелементи, тому я ними проходжу, але звісно, що ну, скільки ти серпень пройдеш? Один раз, тому що там рекомендовано 14-21 день між ними інтервал, 2-3 тижні, відповідно, ну, та, один раз пройшов і чекаємо наступного етапу. Ходимо по можливості, прибираємо пелюстки. В мене на відео ви бачите, що пелюсток достатньо багато, прибираю, не прибираю, їх дуже багато, тому я накриваю, намагаюся їх сіном прикривати, щоб там утворювалися в сіні корисні для нас, якби, такі мікро чи то організми, які будуть от, переборотися і перетравлювати те, що утворилося на опалих пелюстках. Але прикореневу зону так, все ж таки намагаюся прибирати. І використовую для боротьби з такими, ну, патогенами, які можуть мати в собі опалі пелюстки, триходермін, фітоспорин, але знову ж таки тут не всі признають його ефективність і чому він може не справлятися, бо все ж таки залежать оці всі біоорганічні різні засоби, вони залежать від погодних умов, і від температурних, і від погодних опадів, так само і від ультрафіолету, тому так дуже в чудо аж прямо надіяти, що вони все врятують, не варто. Тому так, підгодівлю азотом вже ми не робимо.
Особливо, якщо це зона зимостійкості п'ята, не варто вже навіть з мінімальним вмістом азоту давати. Все, що нам, кажу, наросло протягом сезону, це є наше, ще щось дозріває, і це добре, це має бути, щоб воно ще молоденьке, дуже багато ще є пагонів, які такого вишневого гарного кольору, звісно, що вони ще не визрівші, але в нас є достатньо часу, і ми будемо робити агротехніку для того, щоб ці пагони визрівали. Тому азот уже не рекомендують на даному етапі. Слідкуємо за здоров'ям троянд. Зараз уже якраз така пора, що ви будете, ну, напевно, що я припускаю, що будете спостерігати різні, якби, ознаки різних захворювань. Найпоширеніший і, напевно, без нього, ну, не знаю, можливо, є сади, нехай припустимо, що є, але все ж таки більшість садів мають в собі, так, і троянди хворіють на чорну п'ятнистість. Я теж бачу, що в мене вже почало на багатьох з'являтися, хоча я обробляла так цього сезону старанно, але чорна п'ятнистість вже з'являється, на деяких досить сильне ураження, на деяких слабше. Хтось якби і не дуже сильно бореться з тим, тобто вважає, що це є невід'ємна частина саду і від нього ніде не дінешся, але я намагаюся проходитися все ж таки проти чорної п'ятнистості, бо не хочу, щоб в мене повністю оголені кущі були. Побачу, поки що оголених нема від чорної п'ятнистості, але, кажу, вже з'явилися ознаки, тому слідкуємо за цим по можливості і орієнтуючись на прогнози, і своїх, згідно принципів, хто як дотримується, хто обробляє, то обробляйте. Також слідкуємо за іншими. Якщо чорна п'ятнистість, це ще, ну, можна сказати, без неї нікуди, і вона, ну, не є аж така критична, то є таке захворювання, як несправжня борошниста роса. І от в мене я вже бачу. Я знала, що в мене вона є, і в мене є на Каталіні. Каталіна минулий сезон взагалі оголена пішла в зимівлю, не тільки Каталіна. То я цьогоріч дуже активно боролася. Я 2 чи 3 рази вносила в коренево і обробляла по листю, і постійно слідкувала, прибирала під кущами. Але я бачу, що так, наприклад, Капучино Роуз, вона вже стоїть оголена від несправжньої борошнистої роси. Ну, це стосується в мене особисто. Я не хочу прямо, ну, якби наговорювати і <laughs> ну, не знаю, якби дерекомендувати певні сорти. У мене особисто це якраз такі сорти тепличного плану. Наприклад, Тіара, але вони й молоденькі, Penny Lane, Memory Lane, Cappuccino Rose, як я вже сказала, бачу, вже на Golden Mustard пішли ознаки. От вони в мене вже дуже погано виглядають.
От тому буду ще слідкувати, це ще залежить так, нехай, можливо, від віку, але я готуюся, що з такими сортами ну, вони для мене не є аж такої цінності, щоб я з ними прямо постійно носилася. І постійно оце от оброблення, бо і так достатньо обробок іде за сезон, а плюс іще поливання, обризкування, додаткові інтервали дотримуватися. Ну, це багато мороки. Але якщо ви все ж таки вирішили так обробляти, то слідкуйте за тим, що може бути вже не справжня борошниста роса. Вже борошниста роса в мене вже проявилася на одному сортові, тому я теж обробляла, обробляла, але ну, не сподівалася, обробила додатково і навкруг, які є сусідні троянди. Тому слідкуємо зараз уже посилено за всілякими різними захворюваннями, які можуть бути на трояндах. І різні, так, різні гусениці вже є. <laughs> Така пора, що хочеться насолодитися ще перед тою осінню, але і патогени, і інсектициди, інсекти, вони теж не сплять. Також на даному етапі вже рекомендується підготовка до осені, підготовка в плані закупівлі засобів, які нам допоможуть з вересня стартувати і починати підгодівлю для того, щоб наші троянди встигли визріти до зими. Що я, наприклад, маю на увазі? От є такий зелений гай. Я купила ціле відро, воно є в різних розфасовках. І от є добриво, називається осіннє добриво. Тут є вміст НПК, азот, фосфор, калій і мікроелементи. Я люблю такі добрива, де є і мікроелементи. Але тут є азоту 6%. Я не знаю, чи камера не віддзеркалить все шиворот на виворот. 6% азоту. Я вже, наприклад, не буду восени це вносити, хоча це пише золота осінь, осіннє добриво, але для мого регіону 6% азоту, ну це вже забагато. Мені зараз воно нагонить базальних, не базальних, а і базальних, і молодого приросту. І я знаю, що я навіть якщо я і вкриватиму це, все одно дуже великий шанс, що воно не перезимує. Відповідно, ну, не потрібно мені зараз переводити це добриво, я його наступний рік використаю, нехай будуть запаси, наступний рік я його внесу, наприклад, в липні, після першої хвилі, і прекрасно воно ще спрацює. Тому я буду до осени, я підготувалася, і я вже взяла собі від Agrecol добриво універсальне, осіннє. І тут чітко пише без азоту. Без азоту, кажу, я не знаю, чи не зробить дзеркальне відображення, без азоту. Тут в нас є тільки фосфор, калій і мікроелементи. Чи нема мікроелементів? Не бачу. Ні, фосфор, калій. Так виглядає, що нема мікроелементів, але фосфор і калій є, і цього якраз дуже добре, бо тому що з вересня, починаючи з вересня, ми будемо годувати отакими добривами без вмісту азоту.
Це є конкретно це добриво, це є гранули, їх треба вносити в пристовбурове коло і заробляти грабельками такими ручними, і воно собі буде розчинятися. Ще є отаке від Новоферт. Новоферт, це є що в нас? Луганська область, Сєвєродонецька. Значить, ну, доставлено воно було. Ще встигло на неокуповану частину України і, відповідно, що тут є? Це є, я думаю, що ви це зустрічали, воно багато дає і в інтернет-магазинах, і можна купити його, і, напевно, що, я думаю, в таких звичайних магазинах. Воно називається виноград, добриво водорозчинне НПК з мікроелементами марки Новоферт виноград. І тут, що важливо, що тут є для азота стоїть 0, тобто воно теж не має азоту. І тут більше фосфору і калію, ніж в цьому польському Agrecol. Тут є фосфору калію 13,27, а тут є 40,26. І плюс мікроелементи, тобто воно все ж таки з мікроелементами, воно, ну, дієвіше, корисніше для рослини. І воно дешевше, ніж оце польське. Ну, та, хоча, що тут є? Тут 200 грам, тут є 1,2 кілограми, це розсипається тільки, а це є водорозчинне, його можна як підливати, так і застосовувати по листю. Тому тут уже кожному по зручності ви собі віддаєте перевагу, яке вам придбати. Ще є також добриво від Валагро. Від Валагро Плантафол 0,25-50. Воно йде тільки по листю, якщо це Плантафол. Я не знаю, чи мастер існує в такій формулі. Можливо, існує. Я думаю, що існує. Треба перевірити. Але тут головна формула, так, 0,25-50. Може бути і плантатор оцей український. Не буду називати прямо точно, чи є, чи нема, але я назву вам формулу 0,25-50, вона прекрасно підходить для осені, для визрівання. І ще є монофосфат калію чи калій монофосфат. Це взагалі якби найдоступніше добриво, там є теж тільки фосфор і калій. Згідно назви, там немає мікроелементів. Найкраще його вносити в коренево, підливати для найбільшої ефективності, і воно найдоступніше. Я думаю, що воно є, ну, в більшості, принаймні, магазинів, навіть якщо це невеличкий населений пункт, я думаю, що в більшості магазинів воно є. І через інтернет тим більше, і по ціні воно буде, ну, серед цих всіх добрив, навіть якщо брати Новоферт, виноград, я думаю, що монофосфат калій буде найдоступніший по ціні. В мене воно було, але я кажу, <laughs> я вже набрала різних, як ви бачите, тому я вже не буду його вже купляти. І також з засобів, які нам необхідно буде точно восени, ну, рекомендовано, я не можу вам сказати, точно робіть це або точно не робіть це. Рекомендовано восени, що мати, це мати або залізний купорос, хто притримується, або мідний купорос, або ж медян екстра. Особисто я Полюбляю найбільше медян екстра. Його допустимо і навесні, і восени. Більше рекомендують його навесні, більш рекомендовано навесні медян екстра, аніж залізний купорос, бо тому що залізний купорос, він може бруньки, які вже почали прорізувати, він може спалити, бо вони досить ніжні, а медян нічого не спалить і прекрасно розчиняється. Тому можна на осінь собі подумати, ну це вже на пізню досить таку осінь, перед накриттям. У мене це буде десь листопад, мабуть, початок або середина, буде залежати від погоди, від того, як я встигатиму пригинати те все і накривати, але це ще не зараз. Але чому я називаю ці засоби зараз? Тому що якщо ви, наприклад, закупляєтеся, десь виїжджаєте в якийсь населений пункт і закупляєтеся, щоб не їздити і не закупляти по одному засобі, а ліпше скласти собі список, те, що вам точно згодиться восени і для підгодівлі, щоб визрівала наша зелена оця чуприна на троянді, яка наросла, зелена маса, і для того, щоб обробити перед зимівлею. Це такі викорінююча, називається осіння обробка, яка рекомендується перед зимівлею. Тому ви прислухаєтеся, ще можна додатково почитати і собі придбаєте такі засоби. Звісно, поки в троянди ще йде вегетація, ще йдуть соки і ще й проявляються захворювання, і ви собі вже по своїх потребах дивитеся, купляєте різні засоби, якими будете користуватися, там фунгіциди, маю на увазі інсектициди, якими будете користуватися ще до того часу, як робитимете викорінюючу. Але от саме для викорінюючої я би радила придбати, тим більше зараз така пора, що ціни всі йдуть вгору, навіть не фіксуються переважно на одній тій самій рівні, а все ж таки йдуть вгору. Так, це з таких важливих моментів, які ми робимо в серпні. І зовсім незабаром вже вересень, і буде відео, буде перегукуватися, напевно, з таким серпневим відео, тому що я вам дуже багато всього назвала. Ще є, до речі, я згадала такий засіб калій-магнезія, калій-маг. Його теж можна вносити навіть вже в серпні починати. Але в нього є такий мінус, що воно дуже-дуже-дуже погано розчиняється, ну, взагалі майже не розчиняється. В мене є відео, може навіть з двох частин складається, я дам посилання, я там розказувала, як його розчиняти, як його вносити в сухому вигляді. Я бавилася, вносила і в сухому вигляді, розчиняла, але <laughs> все ж таки, дякуючи розвитку різним, напевно, експериментам, в тому числі і нашого от зеленого гаю. Дуже добре, що знаходяться такі добрива, які набагато легше розчиняються, набагато легше вносяться. Тому так, я не дуже вже, напевно, буду бавитися з тим калій магнезія, бо, кажу, воно дуже погано розчиняється. І ще згадую, як воно називається, таке добриво Екоплант. Екоплант. Ну, це є Це є попіл після соняшника і спресований в такі кульки теж. Теж я його накупила дуже багато, воно теж рахується, ну, попіл загалом рахується корисний, там дуже багато калію. І, відповідно, багато хто його признає, воно екологічні пише, без всяких додатків, добавок, але ну, це є ну, попіл. Мені здається, щоб воно якийсь дало такий дуже потужний ефект, напевно, його треба дуже-дуже багато. І, відповідно, були різні відео, що воно не розчиняється дуже довго, тому під питанням його ефект. Я так вважаю, що воно не зашкодить, але якщо все ж таки хочеться, щоб зелена маса ця вся визріла, то бажано купляти такі добрива, та, от, де є дійсно чітка формула оцього фосфору і калію, а не просто давати попіл. Ну, кажу, бо з попелом, навіть якщо його настоювати, концентрацію потім поливати, знову ж таки, не впевнена я, що воно так само спрацює, як оці добрива, які <laughs> називають хімічними, так, виведені хімічними різними формулами, лабораторіями. От, дякую вам за увагу. Надію, що відео було корисне, щось собі почерпнули. Пишіть, що зараз робите ви, чи яких притримуєтеся, так, чи підгодовуєте, чи обрізаєте, буде дуже цікаво. Віримо в перемогу. Так, осінь то така пора, що ну, і так багато хто осінь, ну, не дуже сильно очікує, бо все ж таки літо, то є літо, більше сонця, більше мелатоніну, хочеться якось милуватися не тільки трояндами, багато всього квітує, але з іншої сторони осінь – це вже пора, яка нам приносить врожай, яблука, виноград, груші, багата пора. От, і так, віримо в перемогу, докладаємо всіх зусиль, кожен на своєму місці, кожен, що може, як себе бачить корисним, докладаємося до перемоги і обов'язково дякуємо вкотре і вчергове, і постійно дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони героїчно і мужньо, і віддано боронять нашу землю і вірять в те, так, що ми просто нація, яка буде боротися і яка обов'язково переможе. Дякую, до наступних зустрічей. Всім па-па!